Добрий день, учасники конференції освітян Іллінівської сільської ради «Сучасні виміри». Реформування системи освіти набуло нині глобального характеру. Оновлені цілі освіти здобули своє відображення у зміні структури навчального року, термінів навчання, державному стандарті початкової, базової та повної середньої освіти, реформуванні в системі оцінювання. Завдання сучасної школи – підготувати дитину до життя, вчити вирішувати проблеми, використовувати власний досвід, здобувати інформацію, критично мислити, вміти співпрацювати та працювати в групі, вміти організовувати свою роботу. Місце навчання в освітньому процесі зазнало змін, знання, залишаючись базою, втрачають безумовну першість порівняно з уміннями та навичками. Готові поділитися з вами досвідом роботи в проєктній діяльності. Організація освітнього процесу в класах Іллінівського опорного закладу здійснювалася з обов'язковим дотриманням наступності у впровадженні інноваційних форм і методів взаємодії учнів, учителів, батьків, шляхом впровадження не лише інтегрованого, але й діяльнісного та компетентнісного підходів. При плануванні роботи вчителі керувалися новим державним стандартом базової середньої освіти. Їм регулярно пропонували модельні програми, в яких конкретизувався навчальний зміст та розподіл конкретних очікуваних результатів. Кожен з учителів був педагогічно автономний. На допомогу приходила проєктна діяльність в освітньому процесі. Проєктне навчання дедалі більше набирає обертів, оскільки є дуже ефективним і актуальним підходом до викладання та навчання. Численні дослідження вказують на те, що після його успішного впровадження в учнів покращується мотивація до навчання та підвищується рівень досягнень. Також така форма роботи допомагає реалізувати частково програму ранньої профорієнтації учнів, аби в майбутньому випускники свідомо обирали професію і заклад освіти. Уроки, проєкти особливі. Проходили вони надзвичайно цікаво, діти їх дуже полюбили. Учителі були вільні у доборі методів та прийомів, які допомагали досягти кінцевої мети. Сподіваюся, що це стимулювало їх творчий потенціал. Для використання проєктного методу був досить розширений освітній простір. Діти чимало часу проводили за межами Не лише онлайн-простору, а й села, міста, області, навіть країни. Це дозволило розширити знання, опанувати певні життєві компетентності дітей та побачити життя, яке вирує за межами закладу освіти. Знання і вміння формуються в різному освітньому просторі, закладі освіти, родини, різноманітних соціальних ситуаціях. Це процес індивідуальної самореалізації особистості, результатом якої є створення творчих продуктів. Метод проєктів завжди орієнтований на діяльність учнів, індивідуальну, парну, групову, яку здобувачі освіти виконують протягом певного відрізка часу. Такий формат навчання передбачає залучення учнів до систематизації та набуття знань, створення власних продуктів. Він розвиває уміння критичного мислення, творчості, взаємодії, спілкування, розв'язування проблем, утілення педагогіки партнерства. Значну увагу вчителі приділяли організації проєктної діяльності, особливо на інтегрованих уроках, участь у яких забезпечує інтегрований розвиток у дітей наскрізних умінь. Під час роботи над проєктом важливим і одним із основних етапів є визначення навчальних цілей та прогнозування очікуваних результатів. Учитель планує навчальний проєкт, визначає навчальні цілі, разом з учнями обговорює, як відбудовуватиме презентація проєкту, захист отриманих результатів, дослідження навколишнього світу, математика, малювання, мова. Здобувачі освіти вже з початкової школи відкривають нове через проєктну роботу. Результат таких проєктів – лепбук, плакат, постер, збірка, газета, малюнок, фотоальбом, презентація тощо. Тематика проєктів різноманітна. Так, за цей рік тільки було створена колективна робота «Риси толерантної особистості», групова робота «Діти обирають мир» на предметах здоров'я, безпека та добробут. Дуже багато міні-проєктів з Лего. Дослідницький проєкт вирощування кристалів, проєкт вирощування рослин, проєкт «Спіймай хмаринку в банку» на предметах «Пізнаємо природу», проєкт створення вітальної листівки, предмет інформатика допоміг навчити учнів творчому використанні програмування для створення персоналізованих вітальних листівок. Під час проєкту розвивалися навички програмування та креативного мислення, цікаві проєкти з робототехніки та три де-моделювання, проєкт «Юні дослідники ґрунтів», виготовлення ялинкових прикрас, проєкт «Равлик», на предметі математики. Він націлений був на вивчення різних методів обчислення суми числового ряду. Дуже багато проєктів з астрономії, моделювання, проєкт «Здорова їжа» на уроках англійської мови, де використовували проєктну методику лепбукінг. Процес створення дозволяє структурувати інформацію, активно долучатися до навчального процесу, проявляти творчі здібності. Дуже багато проєктів з історії рідного краю. Проєкт «Життєвий цикл комах» з колективною роботою, яка допомагає розвивати допитливість, спостережливість, дослідницькі навички. Елемент проєктів дебати на уроках історії допомагали в обговоренні важливих для суспільства тем. Проєкти за своєю структурою максимально наближені до наукових досліджень. До вашої уваги надаються реалізовані проєкти в Іллінівському опорному закладі. Головний проєкт, в якому ми беремо участь, це реалізація інноваційного освітнього проєкту всеукраїнського рівня за темою розроблення і впровадження навчально-методичного забезпечення для закладів загальної середньої освіти в умовах реалізації державного стандарту базової середньої освіти. В закладі діє і впроваджується науково-методичний проєкт «Інтелект України» вже шостий рік. Проєкт впровадження білінгвального навчання. Так, математика в четвертому класі, який працює за проєктом «Інтелект України», один з уроків викладається білінгвально. Урок «Пізнаємо природу» в шостому класі. З цього року було запропоновано вчителям фізичної культури білінгвально проводити один урок в межах свого навантаження. Проєкт, який дуже активно працює, це Іллінівка Т Б. Учасники цього проєкту висвітлюють події в освітньому процесу, в позашкіллі, учні вправно практикуються в журналістиці. Співпраця з громадською організацією «Ла Страда Україна» дозволила впровадження проєкту запобігання гендерно зумовленого насилля, торгівлі людьми та порушення прав дітей за підтримки донорської організації «Хліб для світу» на період з дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий років. Освітній проєкт «Організаційні та науково-методичні умови створення стем-центрів».
Дослідно-експериментальна робота та апробація обласного проєкту технології психологічного супроводу конструювання поведінкових моделей особистості у несприятливих обставинах з дві тисячі двадцять першого — двадцять четвертого роках на базі дошкільних та загальноосвітніх закладів Донецької області. В цьому проєкті беруть участь класні керівники визначених класів та практичний психолог закладу. Працюємо як заклад, який забезпечує здобуття освіти учням з тимчасово окупованих територій, тобто зареєстрований як дистанційна школа Донеччини. Впровадження проєкту «Спорт заради розвитку», фестивалі «Назустріч успіху». Організатори Українська федерація «Спорт заради розвитку» спільно з представництвом дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні за підтримку Державної наукової установи Інститут модернізації змісту освіти. Проєкт «Мережева вір... Мережа віртуальних шкільних музеїв» за підтримки Британської ради в Україні. Вже декілька років ми працюємо в цьому проєкті і розширюємо е, свою мережу. Участь у проєкті GoCamp, метою якого є виховання нового покоління всебічно розвинутої та освіченої молоді, яка готова до життя в двадцять першому столітті, вільно володіє іноземними мовами та відкрита до пізнання інших культур і досвіду, допомогла поповнити матеріальну базу освітнього середовища закладу освіти. В закладі освіти діє служба медіації за проєктом «Базові навички медіатора-медіаторки в закладах освіти». Створення та координація діяльності служб порозуміння з числа учнів чи учениць для впровадження медіації за принципом «рівний рівному». Працює проєкт Learning Hub. Він допоміг для осучаснення шкільної бібліотеки. Проєкт «Грай на рів... за рівність» від благодійного фонду Кличко Foundation. Проєктна робота допомагає відтворювати педагогіку партнерства, бо батьки завжди підтримують нововведення в освіті, в закладі, допомагають створювати традиції та зберігати їх. А саме завдяки проєктній діяльності це можна зробити. З самого початку батьків залучали до навчання, позакласних заходів, проведення квестів, організації екскурсій, оформлення освітнього середовища, наповнення учнівських портфоліо. Впродовж цього періоду навчання команда закладу інформує громадськість та педагогічну спільноту про особливості освітнього процесу в експериментальних класах.
Проводили відкриті уроки, майстер-класи, дні дублерів. Ми постійно пам'ятаємо про важливі акценти нової української школи. У центрі освітнього процесу стоїть дитина. Навчання має приносити дітям задоволення. Вони мають почуватись у школі вільно. Ми робимо все можливе, щоб з вихованців не згасала мотивація до навчання. Відтак, на думку колег, маємо учнів іншої формації, комунікабельних, упевнених, креативних, які вміють працювати в команді, відносно критично мислити, знаходити вихід із ситуації, аналізувати, робити висновки, не боятися висловлювати думку, помилитися. Працюємо та навчаємося. Ми ніколи не будемо зупинятися на досягнутому. Малі проєкти задля великих перемог. Дякуємо Зе Се У за можливість брати участь у конференції. Дбаємо про те, щоб на крок дістатися до перемоги. Слава Україні!